Друзі, дуже спонтанне відео. Таке буває, коли хочеш донести тут і тепер щось важливе. Це важливо буде полягати в баченні мого каналу на майбутнє, що я хочу змінити, як далі рухатись, для чого взагалі це все влаштував. Ну, мій канал — це точно не благодійність в гуні <laughs> благості, коли я нічого не потребую взамін, просто віддаю. Так, я планую в майбутньому робити деякі пожертви, але ці пожертви вони будуть направлятися на храм. Це діяльність, де я для себе, для своїх відчуттів нічого не потребую, навіть вдячності. Але цей канал, він більше підв'язаний на те, щоб, ну, по-перше, в просторі людей в основному зараз з'являється дуже багато мусора. Цей мусор, звісно, він веселий, він збуджує наші відчуття, але він нікуди не веде. І в моєму житті це теж присутнє, і в кожному це присутнє.
Можеш задати таке питання, чому ти не прикріпляєш карточку для пожертви в описанні до ролика? Друзі, я така людина, яка хоче отримувати гроші за діяльність. Я хочу, щоб це відбувалося за рахунок продаж того, що я роблю. Тоді я буду дійсно відчувати цінність того, що я роблю, коли є зворотній зв'язок. Я зробив, продав, отримав гроші. Класно. А просто так, да, там накиньте мені грошей. Я хочу виконувати об'єм роботи і за це отримувати гроші. Ось, ну, такий в мене підхід.
Єдиний шанс вибратися з цієї залежності швидких гормонів безкоштовних, це просто зайняти свій розум в чомусь, ну, якісному, продуктивному. Я бажаю, щоб мій канал був саме таким, щоб було трошечки, можливо, зовсім трошки розважального контенту, але в основному я хочу передавати якусь користь. Але є така фішка, що яка б там користь не була, якщо це хірово знято і не змонтовано, то воно не чіпляє. Тому якість контенту треба підвищувати, якість зйомки, монтажу, я в цю сторону зараз хочу рухатись. Так як в мене нормальний апарат з'явився, який класно знімає, то якісну картинку ще, якщо її добре опрацювати, зайнятися монтажем. От я вже розглядаю для себе CapCut преміальної версії, де купу фільтрів, всього можна зробити якийсь свій особливий стиль. Так, і в плані якості я хочу рухатись. Також я хочу випускати довгі ролики, тридцять чимось хвилин, сорок чимось хвилин, щоб вони були, знаєш, як ти сідаєш дивитися фільм. Я не знаю, я навіть, можливо, буду в дужках в кінці назви писати фільм, щоб ти розумів, що це треба сідати і дивитися. Це не просто ти послухав, як зараз, ти можеш взагалі відвернутися, тут нічого візуального не буде відбуватися. Суто розмова. Щоб це було не суто, да, там порозмовляв або відволікся, а це ти сідаєш дивитися як такий невеличкий художній фільм. На півгодини, може навіть до години. От, і я зараз останнім часом назнімав такого контенту.
де будуть прямо довгі ролики. І складність цього це в тому, що дуже багато зйомок, підготовок простору, як мінімум <laughs> прибрати все лишнє з кадру, потім це все монтувати. А іноді буває, що самого матеріалу шість годин назнімав. Звісно, що там більша частина буде пришвидшуватися, це як для картинки, там вставити музику, але навіть усі пришвидшення, там десь буває діалог десь всередині відео на сорок хвилин. І мені треба зрозуміти, де, де цей, тобто не діалог, а монолог, де, де це я хочу якусь думку донести, вирізати це, тобто дуже багато процесу монтажу. А монтаж це, друзі, така робота, де ти не просто там бігаєш, веселишся, це ти маєш сидіти на місці і монтувати. От, тому все це процес, я дуже буду вдячний, якщо ти прямо під цим роликом залишиш коментар, палець вгору, тому що будь-що, що ти дивишся, навіть якщо це не дуже якісно знято, це просто пов'язано з тим, що в людини, яка це робить, недостатньо досвіду, але кожна людина в цей YouTube свій вкладає колосальну кількість енергії. Для когось це перетворюється в справжню роботу. Хтось в це вкладається стільки ж само, як в справжню роботу, але на якомусь етапі просто не отримує профіту, не отримує грошей, не отримує зворотнього зв'язку, навіть коментарів не отримує, але продовжує працювати. Друзі, це набагато складніше, як на мене, в плані зони комфорту, з якої треба вийти, ніж робота навіть якась важка робота на заводі. Так, ти там фізично вкладаєшся, але за тебе вже все вирішили, коли тобі заплатять гроші, ти вже знаєш, коли ти отримуєш, яку суму і можеш цим розпорядитися. А коли людина якби в вільний простір, вона вилітає і розуміє, що от єдиний вихід – це <laughs> знімати YouTube, робити контент, робити продажі і підвищувати постійно якість, щоб приходили нові клієнти, і твій заробіток, він все-таки, ну, може, хоча б з'являвся. Да? Я вже не кажу про те, щоб він збільшувався. Основна задача, насправді, мені просто подобається знімати, монтувати, це, це сто відсотків. І навіть якби я на цьому не заробляв взагалі нічого, я б це продовжував робити, просто вклад в це був би трошечки менший. Так як все-таки є деякий заробіток, щось трошечки йде, то мене це зацікавлює вкладатись в це все більше і більше і рости над якістю. Тому зараз основні мої напрямки – це чай. В мене є і чайний посуд, який я продаю. Зараз через пару днів мають прийти партія чайничків, там будуть довгі ролики, я буду показувати, як вони виглядають, особливості, як вони зливаються, щоб ти прямо міг, могла уявити цей чайничок в себе на чайній дошці, чи там просто трав'яний чай якийсь ти хочеш пропити, не обов'язково, щоб це в ком-, в контексті чайної церемонії було. Просто, може, тобі настільки сподобалась форма, ти хочеш, щоб просто в тебе це було, ти ще не знаєш, куди ти застосуєш, але воно настільки круте, що ти вже хочеш написати мені на основний аккаунт і спитати ціну.
Це дві дуже близькі суміжні теми. Чайний посуд і чай. Відкрився мій чайний магазин, друзі. Відібрані шупуери, мої улюблені чаї, просто найкращі. Є ще деякі шушечки, які вже виходили у вигляді дегустаційних роликів у мене на каналі, в плейлисті чай можеш їх знайти, яких в мене ще немає на каналі, але вони... Ой, на каналі. Ну да, в телеграм-каналі. Яких ще нема в мене на моєму телеграм-магазині, але вони круті. В подальшому я хочу розширити свій магазинчик, ну може до дванадцяти найменувань, не більше, але це будуть самі найкращі шушечки. Якщо якісь з цих пуерів мені особисто почнуть надоїдати, я буду їх прибирати. Там буде тільки те, що подобається мені і що дуже великим шансом може сподобатись тобі, тому що там просто пушка, друзі. Є бюджетники, є чаї по тисячу гривень, тисячу чотириста гривень, а є і дві з чимось, і три з чимось. Але все дуже круте. Там по п'ятсот-шістсот гривень <laughs> немає чаїв, друзі. Це все-таки трошечки інша якість. Чаї, чайний посуд. От, і чай. Я працюю по дропшипінгу, там велика кількість чаїв. В плані чаю я хочу розвиватись прям дуже сильно. От. В плані чайної кераміки це все-таки ручна робота, і мій ресурс не безкінечний, я можу тільки певну кількість посуду робити за певну кількість часу. От. І ще я хочу досить великий акцент зараз зробити це саме в кількість продаж, кількість виробництва дошок садху. Ось тут зараз відбувається ще фінішна дошліфовочка, допрацювання з цвяхами. Бачите, тут ще, ще не всі цвяхи. Зараз дуже багато роблю, і я думаю, що частково по цій причині я сьогодні прокинувся з хворим горлом, трошечки просів мій ресурс, тому що дуже багато останнім часом роблю дошок, і я вирішив за чотири дня повністю зробити шістнадцять пар дошок і трошечки не подужав, ще треба п'ятий день. Я зараз перевіряю свій ресурс, скільки я самотужки можу зробити дошок садху, щоб не зах-, щоб, щоб не захворіти. От, і як, яку частину процесу я можу делегувати, кому делегувати, тобто ми це зараз перевіряємо, в мене створюється команда, нарешті я дійшов до того, що я можу щось комусь делегувати і якось через контент інших моїх друзів теж залучати людей до покупок мого продукту. Так, з'явилися амбасадори, це дуже і дуже класно. Що це буде давати тобі, да, мій заробіток, друзі? Ну це буде давати м- якість, якість контенту сто відсотків. Тому що я планую ще один апарат купити, коли я можу двома якісними камерами з двох штативів, що буде два крутих штатива, де я можу кріпити зверху. Ну, тобто, Ракурси, з'являться нові ракурси, якість обробки, CapCut Premium, я з ним розберусь, будуть класні переходи, фільтри, нові сюжети. Коли є апаратура крута, в тебе з'являються нові ідеї, які не підвантажились би з поганою якістю зйомки, тому що просто телефон там чи відеокамера погана, вона б не витягла цей сюжет. От, нові сюжети, нові взаємодії. Взаємодії з іншими людьми, ідеї інших людей підключаються до моїх ідей, створюється щось абсолютно нове. Це зараз, ви знаєте, такий бум, розширення, я його переживаю, і в мене трошечки, може, навіть на цьому фоні трошечки плющить тіло, тому що є відчуття настільки вищого рівня масштабу, що як ніби мозок трошечки страх, страх пробирає. Що, а що, якщо зараз там почне не десять-п'ятнадцять дошок в місяць продаватися, а сто пар, це ж у, це, це масштаб, це там, ну і грошей більше і так далі. Я то розумію, куди ці гроші пристроїти, от, але я ніколи не був багатою людиною, друзі. Мій дохід ніколи не перевищував шістсот доларів в місяць. От, тому будь-який ріст, він ем, пов'язаний з тим, що все-таки я всередині себе теж міняюсь. Чому тобі чи ще комусь не прилітає одразу мільйон доларів? Ти просто його не затягнеш. Ну, я, я за себе кажу. Зараз в даний момент мене просто розірве від цієї матеріальної енергії. От, тому нам по факту нашого росту дається дозовано, щоб ми могли це все перетравити і поступово переходити на якусь нову якість бачення життя. Ось так. Тому дошки садху, чай, чайна кераміка – це основа. І знаєш, є ролики, наприклад, про спорт, да? Я дуже багато цього викладаю. О, я дійсно хочу, щоб це набирало перегляди, хочу монетизацію в YouTube. Я ще не знаю, скільки це приносить грошей, але, <laughs> знаєте, у мене є така ціль, ну, монетизувати цей канал. І я, я це хочу. У мене зараз всього тисяча вісімсот годин, треба чотири тисячі годин. Ще багато працювати. Але ось це, знаєш, це суто хобі. От від роликів про спорт, як я там піднімаю вагу якусь, щось там росту, росте тіло, сила. От тут я, от чесно признаюсь тобі, я не очікую ніякого профіта, ніякого доходу. Це просто моє хобі, я просто роблю, тому що мені хочеться це робити, хочеться монтувати, хочеться когось надихати, надихати стилем життя, надихати якимись результатами, своїм рухом. Оце, знаєте, така все-таки більш як благодійна діяльність. Але все-таки я підв'язую під цей контент продаж. Ну, так, так воно є, дійсно. От. І хочу, щоб це був мій основний вид заробітку, тому що, друзі, насправді, хто ще не знав, в мене є сім'я, яку теж треба годувати, одягати, одягати і тому подібне. Тому Буде розширення. Ще є деякий матеріал, який буде викладатися, який був частково знятий ще на стару якість, але от десь з лютого місяця буде тільки супер якісна зйомка, монтаж, переходики. Ну, не те, що прям супер якісне, поступовий перехід на нову якість він буде відбуватися, тому це основний посил мого відео. Я дуже раджу тобі е- більш уважно дивитися мої подальші відео, тому що ти дійсно зможеш вже, вже зможеш отримувати якесь естетичне задоволення. Тому що до цього те, що було, ну я сам визнаю, що якість гавняна. Я сам передивляюся, і мені неприємно це дивитися, але далі буде краще. Дякую.